І знову скандал довкола пам'ятки архітектури. Мешканці будинку номер двадцять на вулиці Грушевського невдоволені діями своєї сусідки. Тетяна Перевозова взялася за облаштування додаткової кімнати за рахунок горища. Жінка отримала усі необхідні дозволи від влади і почала ремонт. Люди ж нарікають, мало того, що дозвільні документи мають сумнівне походження, ще й роботи призвели до розвалювання будинку. На стінах з'явилися тріщини.
Вібрація, пішли тріщини, поставили вони на ненесучі стіни усі здоровенні брили, вирізали в вікно в фасадній частині пам'ятки архітектури. Роботи роблять випадкові люди, зовсім не ліцензована бригада. Підписи, які необхідні для, для початку таких робіт, були сфальшовані, про що розпочате кримінальне провадження.
Відтак люди поскаржилися у відповідні інстанції, домоглися припису Держархбудконтролю про призупинення робіт, адже там виявили, що ініціаторка ремонту не дотримується затвердженого напередодні проекту. Нині ж обурені сусіди вимагали у виконкомі взагалі скасувати видані раніше Перевозові містобудівні умови та обмеження. Думки членів М В К розійшлися. Секретар міськради Микола Вітенко каже, для початку потрібно перевірити виконання технічних завдань і зберегти будинок, бо скасування дозволу нічого не дасть.
Скасування містобудівних умов і обмежень насправді ні до чого не приведе, оскільки в людини вже є декларація про початок будівельних робіт, і відповідно вона й далі зможе робити ці роботи.
Люди ж наполягали на своєму. Компромісне рішення запропонував перший віце-мер Зіновій Фітель. Каже, передусім варто перевірити, чи справді причина тріщин на стінах у розпочатому на горищі ремонті. Натомість подальші дискусії щодо цієї проблеми лише поглиблять її.
Ми зараз зайдемо з вами. Міська прокуратура, обласна прокуратура, Держбудархконтроль, сесія міської ради, депутатські фракції і окремі депута... і, і окремі партії. У нас є два шляхи. Або ми конструктивно щось домовляємося, або ми заходимо в передвиборчі гонки.
У підсумку виконком порекомендував мешканцям скористатися послугами незалежної експертизи. На такий варіант погодилася й власниця скандальної квартири. Жінка переконує, як ніхто інший із сусідів вболіває за збереження і безпечність споруди.
Я йду жити в цю квартиру з двома неповнолітніми дітьми, то я перша зацікавлена, щоб з цим будинком було все гаразд. І з моїм, зі мною, і з моїми дітьми. Якщо ми за свій кошт провели вже дві експертизи, ви знаєте, я зацікавлена в тому, щоб була і третя експертиза. Єдине, що дійсно я би хотіла, щоб це були спеціалісти, погоджені виконкомом.
Відтак наразі сторони оголосили тимчасове перемир'я, яке триватиме до проведення експертизи.